Добрий вечір усім нескореним українцям. В ефірі телеканалу «Еспресо» програма «Головні новини Білої Церкви». Для вас працює Дар'я Рубан. Росіяни виводять свої війська з районів сіл Новомиколаївка та Михайлівка на Херсонщині, повідомили в Генштабі Збройних сил. Крім того, в регіоні окупанти проводять ротацію окремих підрозділів. Загалом за добу ворог майже 60 разів обстріляв Херсонщину з артилерії. За інформацією очільника області Ярослава Янушевича, внаслідок атаки загинуло троє людей, ще 16 травмовано. Під ворожим вогнем опинилась і Донеччина. Найбільше постраждала Курахівська громада. У Гірнику терористи РФ вбили дві людини та 12 поранили. Пошкодили 9 багатоповерхівок, констатує очільник Донецької обласної військової адміністрації. Ось про ситуацію в Бахмутському напрямку далі у коментарі.
Місто дуже таке розтягнуте і на схід, і на захід, і на південь, і на північ. Тому ще до центру і до ключових таких місцин в Бахмуті ще дуже далеко. Тому ситуація складна, як і взагалі на напрямку Авдіївка, Донецьк, Бахмут. Нічого радужного немає, але нічого критичного теж, тому що, не дивлячись на морози, хлопці стоять там по два комплекти термобілизни надягають, гріються, пильнують і вдень, і вночі, бо атаки дійсно шалені, особливо нас дошкуляє зараз піхота.
Майже на 30% зросте вартість на вивезення сміття у Білоцерківській громаді з нового року. У грошовому еквіваленті це на 6 гривень з людини в місяць. Таке рішення одноголосно підтримали члени виконкому міської ради. Як пояснила директорка підприємства КТП 1028 Ірина Вакурова, підвищення тарифу зумовлене зростанням цін на паливо, комплектуючим, запчастини та ремонт техніки. Адже вартість палива закладалась ще по старій ціні – майже 27 гривень за літр.
Але ми зразу маємо з вами розуміти, що 30% начебто багато, а якщо абсолютна величина – це 6 гривень на людину в місяць. Тобто, ну, ми розуміємо, що це не гроші. Да. Але за ці гроші підприємство має виконувати свої функції, в тому числі і в населених пунктах сільської місцевості, тобто Томилівка і всі інші.
Також члени виконкому вирішили через пошкодження енергетичної інфраструктури російськими терористами та економію енергоресурсів у Білій Церкві повністю зупинити рух тролейбусів у місті до ухвалення нового рішення. 200 тисяч гривень витратить Білоцерківський виконком у наступному році на інформаційні ролики, повідомлення, радіопрограми, сюжети та інтерв'ю з міськими посадовцями. Відповідний тендер на сайті Держзакупівель «Прозоро» завершився сьогодні перемогою рекламного агентства «Бліц». Крім того, ця ж компанія отримала можливість розмістити інформацію про владу на бордах за понад 43,5 тисячі гривень. Ще 100 тисяч гривень з міського бюджету виділять на зовнішню рекламу на 2023 рік. Київщина посідає третє місце в країні за рівнем вакцинації. Так, імунізацію від коронавірусу вже отримали понад 1 мільйон 880 тисяч українців, повідомляє Департамент охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Лише за минулий тиждень щеплення від ковіду отримали майже 2700 людей. А ось в лікарнях з недугою перебувають 90 хворих та ще 54 з підозрою. Як наголошують медики, аби зробити безкоштовну вакцинацію, необхідно звернутися до сімейного лікаря. Нагадаю, наразі у регіоні функціонують 25 центрів та 182 пункти щеплень. За останні кілька тижнів в Україні зросли ціни на пальне. Спровокував це черговий ракетний обстріл 23 листопада, після якого приватні господарства та бізнеси почали активніше користуватися генераторами. Наразі на білоцерківських АЗС ціни коливаються з різницею в 1 гривню. Так, літр бензину А95 стартує від 52,5 гривень. Дизпаливо коштує від 55 гривень за літр. А ось газ зріс майже до 29 гривень за літр. Як стверджують експерти, щоб перекрити дефіцит, паливо почали дозамовляти за кордоном, а постачальники відреагували підвищенням ціни. Тож як білоцерківські водії поставились до чергового скачка цін на паливо, послухаймо.
Підвищення, звісно, є, відчуваємо, але ж який виход з ситуації? Ніякого я не бачу. Живемо, як живемо.
А чим заправляєте?
Дизель.
Угу. І як відчувається дизель чи бензин, дизель трошки різниця, такий трохи полегше?
Дизель. Ну, по цінах бензин трошки дешевше, але дизель трошки економніший. Тобто воно одне на одне, в принципі, виходить.
Звісно, виріс.
А яким заправляєте бензином?
95-м.
І що можете сказати?
І на газу.
І що можете сказати взагалі, відчувається підвищення?
Звісно, відчувається. Ну ви ж таке. Звісно, відчувається. Що було раніше, а що зараз.
Ну, ціни, в принципі, трошечки підвищились, але взагалі ціна не критична, я так думаю. Зрівняти з тим, що ми заправлялися по 72-75, то така ціна приємлема.
З початку цього року у Білоцерківському районі трапилось 890 пожеж. Це на 30% менше, ніж за минулий період. Таку статистику озвучив на брифінгу начальник ДСНС району Віктор Сподін. Загалом вогнеборці ліквідували майже 220 загорань у житлових будинках, 108 у господарчих будівлях, 16 на підприємствах та згоріли 36 автомобілів. Внаслідок пожеж загинуло 28 людей та 12 травмовані. Крім того, головний надзвичайник Білоцерківщини наголосив, що наразі зростає кількість пожеж через неуважне поводження з генераторами або ж з газовими пальниками.
Ці ж самі газові нагрівачі, я знаю, і воно повинно так бути, щоб устанавливались в хорошо вентильованому приміщенні. От. Вони дуже хороші в використанні десь на поїздках в ліс, на відкритій площі, тобі ж десь коли люди відпочивають, так само на подвір'ї, оце тоді вони використовуються, ніякої практично небезпека мінімальна. Якщо в будинках, то є небезпека, і за цим треба дивитися. Дивитися за період експлуатації.
Через відключення електроенергії по всій країні зросли випадки застрягання у ліфтах. У Білій Церкві ситуація також непроста. Подекуди у пастках опиняються мешканці чи не в кожному під'їзді. Через що аварійні служби перевантажені та не завжди швидко приїжджають на виклики. Що робити та як не піддатися паніці під час очікування на визволення? Дивіться прямо зараз.
Аварійні та планові відключення світла стали для українців звичною справою. Тому свічки та ліхтарики завжди під рукою. На жаль, відсутність електрики не лише позбавляє вас домашнього освітлення, але і інколи може загнати вас у справжню ліфтову пастку. Нещодавно Дмитро потрапив у ліфтову пастку через відключення електроенергії в його будинку. У кабіні хоч і просидів недовго – 15 хвилин, але каже, відчуття не з приємних. Але поставився до підвішеного стану спокійно, бо не боїться замкненого простору.
Їду, ну, з магазину, я говорю, це з торбами, то думаю, ну, не буде відключення, вже було, я говорю, це планове. Ну, сів на другому поверсі, наверно, і зупинився. Виключили світло в під'їзді, і все.
Позвонив, говорю, це в службу, говорять, чекайте, є черга. Говорю, ну я не спішу, говорю, в мене вода є, все є, говорю, це якраз з магазину. Ну, застряну, заново посажу, нічого страшного. У мене немає страху із-за цього. Я знаю, то що посажу, ну, така судьба, значить.
На відміну від Дмитра, багатьом мешканцям міста доводиться просидіти в кабіні по декілька годин, поки не приїдуть аварійні служби. Як розповідає виконуючий обов'язки директора одного з ліфтових підприємств Сергій Донченко, випадки застрягання почастішали втричі. Якщо у мирний час на добу їх було до 10, то тепер до 40 на день. А під час нещодавнього блекауту 23 листопада кількість застрягань у шахтах перевалила за 80. І це лише сфера відповідальності однієї компанії у Білій Церкві.
Дуже складно. Аварійна сама бригада не справляється в кількості трьох чоловік. От. Місто велике, доїхати треба з одного кінця в інше місто доїхати. От. Тому зробили такі додаткові бригади, які чергують, скажімо так, в суботу і неділю до початку комендантської години. Залишаються люди після роботи.
Намагатися самотужки вибратися з підйомника не варто. Фахівці застерігають, не потрібно натискати на всі кнопки підряд та в жодному разі не розсовувати двері кабіни руками чи іншими предметами. Такі дії можуть не лише ускладнити роботу аварійної служби, але й створюють ризики впасти у шахту.
Як показують статистика, що такі випадки є. Ось недавно в Києві людина сама захотіла вилізти з ліфта і впала з третього поверху в приямок. Наслідок — перелом двох ніг, ребра.
Якщо під час відключення світла людина опинилася у заручниках ліфтової кабіни на декілька годин, першочергово потрібно заспокоїтись та не панікувати, адже страх може погіршити ситуацію, наголошує психологиня Катерина Крутько. Найкраще в цей момент зробити дихальні вправи.
В першу чергу, що важливо, то це відновити контакт зі своїм тілом. Тобто, спершу це зробити великий видих, а потім три глибоких вдохи і видохи на рахунок там 5, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, і такий же зробити видих. Потім, наприклад, відчути своє тіло, тобто помацати свої плечі, руки, обличчя. Ну, тобто, щоб цей контакт був, щоб людина розуміла, що я є, що я існую, я можу собі зарадити, можу собі допомогти. Можна ще, наприклад, заземлитися, тобто походити ніжками по цій кабіні, ну, відчути повністю себе, що моє тіло є, з ним все гаразд.
Якщо поруч з вами дитина, то варто якомога швидше відволікти її, обійняти та заспокоїти. Психологи радять, найбільш дієвим способом концентрації є гра у долоньки.
Ви знаходитесь з дитиною в ліфті, то ну, те ж саме, це обійняти. По-перше, треба спиратися на себе, Ну, тобто розуміти, що я дорослий, я можу допомогти те ж саме, там, наприклад, вдохи-видохи, і вже потім допомагати дитині, бо лише доросла людина, яка в ресурсі, може допомогти дитині. Це обійняти її, там, сказати, що все буде гаразд, ми зараз покличемо на допомогу, те ж саме там подзвонити в аварійну службу.
У кожній ліфтовій кабіні мають бути вказані номери телефонів аварійно-рятувальної служби. Також варто одразу зателефонувати своїм рідним та попередити їх про неприємність. Крім того, не користуйтесь підіймачем за 30-40 хвилин до ймовірного відключення світла. А краще не ризикувати, а намагатись пішки підійматися до квартири. Це і корисно для здоров'я, і безпечніше для всіх. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Українці мають спрощений доступ до отримання медичних послуг. Як роз'яснюють у Білоцерківському центрі безоплатної правової допомоги, переселенці можуть звертатись до будь-якої державної чи комунальної лікарні. Тож для цього їм не потрібна декларація. Оглянути їх може лікар та за потреби виписати направлення до вузького профільного спеціаліста. Однак воно не потрібне до гінеколога, психіатра, стоматолога, нарколога, фтизіатра чи педіатра. Крім того, переселенці мають право на безкоштовні ліки на стаціонарі або отримати препарати за державною програмою.
Через сімейного лікаря, терапевта чи педіатра можна отримати рецепт на видачу ліків за державною програмою «Доступні ліки». Уже виписано лікарем електронному рецепті буде зазначений певний номер, з яким в подальшому необхідно звернутися до аптеки, яка має наліпку «Тут є доступні ліки», та отримати необхідні препарати із незначною доплатою або зовсім безкоштовно. Наразі в цю програму входять препарати для лікування таких захворювань, як серцево-судинні, це бронхіальна астма, це певні розлади психіки та поведінки, епілепсія, діабет другого типу та нецукровий діабет.
На цьому я завершую сьогоднішній випуск головних новин Білої Церкви. Більше інформації про події в місті та країні дізнавайтесь на наших сторінках у соціальних мережах. А для вас цього сніжного зимового вечора працювала Дар'я Рубан. Залишайтесь телеканалом «Еспресо» та українським поглядом на світ. Бережіть себе, своїх рідних та Україну.